Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті хочу казку розказати. Казка цікава, народна, повчальна. Адже народ скаже, як зав'яже. Слухаємо уважно, чому ж навчить нас казка, яка називається «Лисичка суддя».
Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудру грудочку сиру. Отбігли з ним подалі й почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому. Щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: давай поділимо отак упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось давайте я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той. Поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як, завіщо, отказувала лисичка? Я ж вас поділила.
Ця казка дуже мудра. Вона навчає нас не звертатися по допомогу до тих, хто може тебе обдурити. До побачення, до наступної зустрічі!